Іспит з польської як іноземної на рівень B один зданий. Що саме відбувається під час цього іспиту? Як записатися? А що здавати? B один чи B два? Чи має значення місце, де проводиться цей іспит? Чи я все добре почула під час іспиту? Серветки не можна класти на стіл. І окуляри мені теж не дозволили. Чи можна з собою брати телефон? Коли отримують сертифікат? І взагалі для чого все це відбувається? Про це в нашому відео. Отже, państwowy egzamin z języka polskiego jako, jako, jako języka obcego. Все починається з запису. Запис від, власне, іспит відбувається кілька разів на рік. Запис починається два місяці перед, перед здачею цього іспиту. І тут важливо не прогавити момент запису, тому що бажаючих стає щоразу більше і більше. Щодо підготовки. Є абсолютно різні, різні варіанти, як готуватися. Як готувалася я, можна подивитися у відео. Я займалася з викладачем, але, наприклад, різні школи мовні, в тому числі ті, які знаходяться на території Польщі, пропонують різні варіанти коротких курсів підготовчих до іспиту, до іспиту, наприклад, на B один. Раджу сильно поцікавитися тим, що саме буде відбуватися на цих курсах, тому що там можуть бути люди дуже різного рівня. І деякі курси, як виглядає, на деяких курсах навчання починається з того, що люди вчаться читати. Питання, чи це хороший варіант саме для вас. B один – це найбільш популярний рівень здачі цього іспиту. Чому? Тому що це знання польської мови на рівень B один вимагається при подачі документів до органів влади, наприклад, на отримання сталого побиту або карти президента Європейського Союзу, на громадянство, якщо подаємося на воєводу. І також для лікарів з дві тисячі двадцять шостого року, для тих лікарів, які приїхали і працюють за спеціальною уставою, знання, здача, здача польської мови на B один буде обов'язковою частиною отримання права виконання заводу. На етапі запису розбилися мої амбіції, тому що хотіла здавати на B два, а може навіть, навіть дуже амбітно на C один, але, на жаль, кількість місць, які, кількість місць, на які можна записатися на рівень B два, дуже маленька, тому що не вистачає екзаменаторів, акредитованих для перевірки цього екзамену. На B один, звичайно, є найбільша кількість, найбільша кількість бажаючих, де здавати іспит має значення. Розширюється кількість місць, розширюється кількість, кількість установ, які акредитовані для проведення цього іспиту. І, власне, так я і вирішила, що після кількох спроб невдалих записатися до е, Гданського університету, де я хотіла, ну, на початку здавати цей іспит, в кінці кінців записалася до одного з нових осередків. І виявилося, що це, може, була не найкраща ідея, тому що, мабуть, досвід проведення е, іспитів установами, які роблять це дуже багато років, він буде, само собою, більшим, кращим, ніж досвід нових установ. В моєму варіанті е, іспит почався пізніше, організація процесу запису, організація процесу реєстрації вже учасників іспиту на місці була дуже довгою. Іспит мав початися о восьмій, почався о дев'ятій п'ятнадцять, само собою холодно, чекали ми на вулиці, нерви, незадоволення, ну і Сама процедура організації, теж пояснення, пояснення екзаменаторами, що далі буде відбуватися, вона була трошки гіршою, ніж я очікувала. А очікувала, базуючись на досвіді здачі іспитів іноземної мови раніше і на досвіді здачі медичних іспитів в Польщі. Як відбувається сам іспит? Структура екзамену з описанням окремих його частин, часових проміжків, скільки конкретно кожна частина екзамену відбувається, можна знайти на сайті. Іспит складається з чотирьох частин. Три частини письмові. Перша частина письмова – це розуміння зі слуху. Друга частина письмова – це розуміння прочитаного. І третя частина – це написання, написання різних, різних варіантів творів, які, які можуть бути. І четверта частина – це усна частина іспиту. Іспит може проходити в один день, а може бути розподілений на два. Наприклад, в першому дню буде виконана повністю вся письмова частина, в другому дню буде відбуватися тільки усна. Або все це може бути скомбіновано в, в один день. Я мала цей іспит розбити на два дні. В першому дні провела час від, відповідно від іспит почався о дев'ятій, там, ну, скажімо, п'ятнадцять до десь тринадцятої тридцять, чотирнадцятої я весь час знаходилася в приміщенні, де проходив іспит. Чи я все добре почула під час іспиту? Так, якість звуку на е, першій частині іспиту, де відбувається перевірка розуміння, е, розуміння мови на слух, дуже, дуже, дуже висока. Не було взагалі жодних проблем з записами. Записи повторюються м, кілька разів. Не переживайте, немає е, чогось такого, як е, магнітофон допотопної якості з записом на плівку в кінці залу. Е, якість звуку дуже хороша, незалежно від того, в якій частині залу е, сидить людина, яка здає іспит. Кожна частина розуміння зі слуху, розуміння письма, вона теж складається з кількох, з кількох завдань. Багато людей говорять, що найскладнішою частиною іспиту є написання, написання твору або написання, відповідно до, до генерація письмової частини іспиту, коли треба написати, наприклад, відгук або лист, або твір. В письмовій частині ви отримаєте три варіанти завдань. В кожному з цих варіантів буде маленька частина і велика частина. Маленька, наприклад, написання сімдесят е, слів, і це буде або запрошення, або імейл, або якийсь коротенький відгук. Е, у великій частині це, власне, може бути те, що називається розправка або твір на тему. Вона може бути сто тридцять, наприклад, наприклад, кількість слів, використана в цьому, в цій частині, може бути сто тридцять. Дозволяється коливання плюс-мінус десять відсотків, тобто можна написати трошки менше або трошки більше. За перевищення понад десять відсотків будуть відніматися бали. Якщо ви напишете менше, ніж мінус десять відсотків, можуть бути відраховані бали. Написання емейлу, запрошення, відгуку, звернення, вони досить конкретні. Кожен з цих творів має свою структуру, яку можна знайти в інтернеті, шукаючи, як написати цю частину. Усна частина. Усна частина триває максимально п'ятнадцять хвилин. Починається з того, що треба Якби так трохи поза іспитом, принаймні в моїй, в моїй ситуації було так, треба було розказати кілька слів про себе. Чому здаєш, здаєш цей іспит, чим займаєшся, скільки років, родина, якісь такі речі. Далі треба витягнути білет. В білеті є два завдання. В першому завданні треба описати картинку, якусь фотографію, наприклад, або картину. В другій частині побудувати діалог на визначену тему з двома екзаменаторами. З досвіду занять з, з, з викладачем і підготовки до іспиту, чим більше говориш, тим краще. В картинці оптимально описати найдрібніші деталі. Наприклад, якщо є фотографія родини, яка, ну, теоретично десь, десь приїхала на відпочинок, то можна собі вигадати таку структуру, що описувати одну особу за іншою. В що вдягнена, наприклад, що це жінка, блондинка або брюнетка, на ній вона, вона вдягнена в светр або в брюки, або там де вона стоїть, який у неї настрій. Так само по, по, по черзі кожна, кожна особа з цієї картинки, і трошки пофантазувати на тему, чому вони приїхали, де вони знаходяться, чому вони приїхали, чи вони задоволені, чи не задоволені тим, що відбувається, який у них план. Тобто не обов'язково навіть казати те, що знаходиться на картинці, а можна теоретично придумати історію цієї, ну, наприклад, цієї родини. Отже, порядок дій і мої враження від того, як, як, як відбувався технічно вхід, починаючи від входу до залу, до, до, до залу, де проводився іспит, і що відбувалося після того, як ми всі зайшли. Екзаменування люди сідають по одній особі за стіл. Кожен має вже визначене заздалегідь, визначене заздалегідь місце, приходиш зі своїм номерком, на столі лежить номерок, відповідно, маєш сісти за свій стіл. Сумку треба відкласти десь в кінці залу або збоку, або десь, десь місце, яке визначать екзаменатори для зберігання речей. На столі дозволено, принаймні, знову ж таки, принаймні в моєму варіанті, на столі було дозволено покласти ручку е, і воду, і паспорт. Це третя річ. Ручка, вода і паспорт. Чи можна з собою брати телефон? Ні. Якщо е, завібрує телефон, е, учасник іспиту автоматично буде здискваліфікований без можливості повернення коштів за цей іспит. Те саме стосується годинника. Смарт, е, смарт-вочі треба, може не треба, але краще знімати і теж залишати у сумках, бо при, при, в момент, коли засвітиться екран, це може бути трактовано як використання підказок. Під час написання іспиту я мала нежить. І саме собою взяла на іспит серветки. І була дуже здивована, коли мені сказали, що серветки не можна класти на стіл. Я була страшенно обурена, як це так, я на іспиті нежить, а серветок не можна? Ні, не можна. Друга річ, яка мене дуже здивувала, я вдягаю окуляри, коли, коли пишу, е, і окуляри мені теж не дозволили. В кінці кінців, після, після там певної суперечки з екзаменатором виявилося, що справа не в окулярах, а в чохлі для окулярів. Е, чохол попросили віднести до сумки, я залишилася в окулярах, надягаючи їх собі на голову, а одну хустечку я таки поклала на стіл, бо не уявляла собі, як напишу цей іспит. Що можна робити, що не можна робити, екзаменатори розповідають. Але теж в, там, в порівнянні до інших іспитів, які я здавала, текст, пояснення екзаменаторами, як і що буде відбуватися, було досить скупе.
Тим не менш, була можливість задавати запитання шляхом піднесення руки догори. Всі спірні або всі незрозумілі моменти вдалося з'ясувати перед початком іспиту. В момент, коли всі були готові, традиційно вибираються три, три особи, які підходять до екзаменаторів, перевіряють цілісність упаковки, в якій привезені матеріали іспиту, відкривають їх самостійно. Як правило, це ті особи, які сидять за першими столами, підписуються на протоколі про те, що вони перевірили і все гаразд виглядає з цими документами. Далі певний період часу займає роздача екзаменаційних матеріалів і паперів, на яких, на яких ми пишемо цей іспит. Не можна відкривати нічого до моменту, коли не буде повної готовності і дозволу по стороні екзаменаторів відкрити, відкрити свої документи і почати писати іспит. Так екзаменатор пояснює, де на якій сторінці що треба підписати, бо там в певних місцях треба поставити підпис, підписати першу сторінку, поставити свій номер, номер особи, яка здає цей іспит. Ну і після кожної частини, після написання, наприклад, першої частини розуміння зі слуху, якщо ця частина написана, можна вийти з залу і чекати на коридорі. Після кожної частини є перерва. Теоретично виходити з будинку, де здаються іспити, не можна, тому їжу, воду, там, все, що, все, що потрібно брати з собою, тільки залишати в сумках. У нас можна було вийти, люди, люди виходили, добігали до найближчої жабки, купували собі якусь їжу і поверталися, бо часу, в принципі, вистачає, перерви досить великі. Ну і починається наступна частина, знову ж таки, хто закінчив, може виходити, якась офіційно організована перерва, і так до кінця іспиту. Хто здає іспит? Коли прийшли екзаменатори, утворилися черги на реєстрацію, власне, на, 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 на отримання свого номерка екзаменаційного, виявилося, що е, категорія людей, які здають, дуже різнорідна. Е, звичайно, більша, найбільша кількість – це українці і білоруси, але були люди з різним кольором шкіри. Е, бачили паспорт, наприклад, чорногорський. Е, утворилася така собі мішанка людей, які розмовляють різними мовами, інколи різними мовами, розмовляючи між собою і розуміючи одне одного. А що здавати? B один чи B два? Це залежить від вашого рівня амбіцій і потреби. B один – це є мінімальний рівень, який вимагається, власне, згідно з, там, з польським законодавством. Але якщо є сили, чому не здати на B два? Різниця між B один і B два. Перша полягає на тому, що для здачі іспиту потрібна різна кількість відсотків. На B один достатньо п'ятдесят відсотків. На B два вже потрібно здати шістдесят відсотків з кожної частини, з кожної з частин. Якщо одна з частин, наприклад, має дев'яносто відсотків, а друга частина має п'ятдесят відсотків, а на B два потрібно шістдесят відсотків з кожної частини, в такому випадку ви не проходите, бо одна з частин іспиту має лише п'ятдесят відсотків. На B один, само собою, п'ятдесят відсотків кожна з частин е- цього іспиту.